Вітаю, друзі! Хочемо вам сьогодні показати, як коли садите молоденькі дерева і щось під ними можна садити, і виходить така двойна користь. Поливаєте те, що садите під деревами. Ну, що в нас тут? Ось дивіться, тут у нас і перчик он декоративний посаджений, і петрушка, і квіти. Тут ось теж перець гіркий, гранат називається. І що характерно, і деревинка росте краще, бо її ж поливається. Ось, дивіться, яблунька молоденька. Зовсім це вона у нас третій рік. Тут квіти, ось які шикарні, шикардосні плоди. Ви подивіться, які яблучки. Тому хто насаджує садочок під деревами, так, може там якась тінь, але все-таки і квіти, і те, що посадите, росте, і дерева краще розвиваються.